Свій ювілей Раїса Недашківська відзначатиме у колі друзів і однокурсників. Ми завітали у гості напередодні і одразу потрапили в атмосферу творчості. Тут ідуть репетиції до нового спектаклю, обговорюються костюми, на столі троянди від шанувальників з учорашньої моновистави «Лісова пісня», що стала своєрідною візитівкою актриси.
Не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш. Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А чом же тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені.
Слава прийшла до Раїси Недашківської в 17 років з виходом на екрани поетичного фільму «Лісова пісня». Ніжна, по-дитячому безпосередня і пристрасна Мавка стала першою зірковою роллю і визначила долю актриси.
У Мавки, коли вона така переповнена від щастя, там блискучий монолог, весна, вона зустріла коханого, і вона каже, що ж мені суджено? Щастя чи мука? І ось я під цим кутом зараз про все це думаю, про своє життя. І, безумовно, щастя. Щастя зустріти такого, як Віктор Іларіонович, і зустріти Мавку, зустріти Лесю Українку, яка живе зі мною все життя.
Юну довгокосу красуню, що виконувала східний танок на сцені Київського палацу піонерів, побачив майстер поетичного кіно Віктор Івченко, який виховав ціле сузір'я видатних акторів. Раїсі Недашківській пощастило не лише з учителем. На кінофакультеті вона навчається разом з Броніславом Брондуковим, Володимиром Савельєвим, Борисом Івченко і Іваном Миколайчуком. Найкрасивіша акторська пара українського кіно. Вони були не тільки партнерами у багатьох фільмах, а й залишалися друзями до самої смерті актора.
І ми якраз з Іваном знімалися в фільмі «Сон», а потім фільми «Гадюка». Атмосфера була дивовижна, просто прекрасна атмосфера на знімальному майданчику. Якось актори об'єднувались так, як, знаєте, у всіх один пульс був.
Доля звела її з великими режисерами і великими акторами. За роль багатодітної єврейської мами Марії у спочатку забороненому, а через 20 років реабілітованому фільмі «Комісар» актриса отримала найвищу кінематографічну нагороду Радянського Союзу «Золоту Ніку». На всіх міжнародних кінофестивалях її незмінно величають обличчям українського кіно. Хоча органічно зіграла жінок багатьох національностей. Серед більш ніж півсотні кіноролей жінки різного темпераменту, характеру, віку і соціального статусу. Зваблива та корислива лялечка у стрічці Івченка «Гадюка», мама Роксолани в одноіменному фільмі Неберідзе, чаклунка з чуда в країні забуття Наталії Мотузко, княгиня Рогнеда
Была княгиней,
Есть и буду.
І проста селянка, геніальна художниця Катерина Білокур.
Как она сыграла Белокур, кстати говоря, я очень не ожидал. Не из-за таланта, а из-за возраста, из-за несоответствия крестьянскому лицу все-таки Белокур. Но, по-моему, просто здорово сыграла.
Сутність актриси проявляється не тільки в сценічних образах. Натхнені її красою художники, музиканти і поети підчас створювали справжні шедеври. Найвідоміший з портретів актриси пензля Віктора Закревського був проданий з аукціону Крісті. Та колекція образів і ролей актриси буде неповною, поки не зіграє омріяну роль свахи Хануми.
Поки не буде хануми, я не роблю бенефісу. Це просто день народження йде.
Зараз актриса у пошуках нового сценічного образу. Разом з композитором Володимиром Губою вони працюють над виставою «Слово про Ігорів похід».
Відчуваю завжди легкість, коли ми з нею до чогось торкаємось. Ми могли б навіть і більше зробити, але її дуже розкрадають люди. І це не завжди буває легко.
<laughs> Часто буває, що сил немає, але ви знаєте, коли я виходжу на сцену, це якесь включення є, і від мене не залежить.
Велика актриса завжди гідно грає свою роль і, незважаючи на перипетії долі, несе до людей світло, позитив і віру у торжество любові, як і її вічна ідеальна жінка Мавка.
Будуть приходити люди вбогі, багаті, веселі й сумні.
Oksanagruzicka, Микола Чеботарьов. Підсумки тижня.